Привіт! Остання сфера, яку ми дивимося щонеділі, це сфера роботи. Отже, таро-прогноз на наступний тиждень в сфері роботи. Так, давайте. Що очікує всі три позиції в сфері роботи на наступному тижні? Які можливості у вас, або які перспективи можуть бути в цій сфері на наступному тижні? Так, давайте. Одинички. О, ну вам одинички кажуть, що ви можете трішечки розслабитись. Вам, я б сказала, навіть так, як все ітиме в руку. Десь не вистачає якоїсь інформації, неочікувано вона з'являється. Потребуєте якоїсь допомоги, вона обов'язково у вас буде. Мені взагалі хочеться сказати, що у вас наступний тиждень буде можливість отак сидіти, закинувши ноги на якийсь пуфік, і розуміти, що життя склалося як ніколи гарно. Єдине, на що б я звернула увагу, емоційно наступний тиждень для вас буде дуже-дуже сприятливий. Тож, можливо, варто ним скористатися для того, щоб зробити певні кроки на перспективу на слідуючий тиждень, після того, а то навіть і до кінця місяця. Тож, ловіть момент перспективи. Угу. І перспективи у вас гарні. Туз продукту – це у нас туз жезлів. О, нові ідеї, нові, о, не знаю, як би це сказати, енергії, можливо, до речі, нові ініціативи, які в подальшому можуть вам дати певний успіх. Єдине, що дивіться, туз продукта – це ще тільки початкова енергія. Цю ідею, помімо того, що ви собі придумали, її варто ще й комусь озвучити, для того, щоб можна було реалізувати. Ну, або принаймні, якщо ви розумієте, що вона ще сира, то хоча б запишіть її, занотуйте для того, щоб протягом певного часу подумати над нею, проаналізувати, скласти якусь стратегію і реалізувати на перспективу. Тому що, повірте, саме ці моменти, вони будуть доволі такі гарні, якщо ними займатися. На цьому дякую. І йдемо до позиції номер два.
А, от, що я вам можу знов-таки сказати? А, все те саме, коли ми робимо одну і ту саму роботу. Бачите, як людина тримається за пентакль. Все те саме, яке повторюється, вже налагоджено. А, можливо, навіть трішечки будете, знаєте, так нудьгувати. Занадто все відпрацьовано, занадто все м- у- у- узгоджено. І, знаєте, чимось схоже буде на День байбака. А, я б, ну, тут не зовсім рекомендація двієчки, тут скоріше б звернула вашу увагу на те, що цим моментом можна скористатися для того, щоб подумати про якісь власні проекти. Тому що показують на наступний тиждень на роботі все буде нудно, стабільно, як завжди. Тож, можливо, варто переключити свій фокус на інші моменти. Єдине, знову ж таки, коли ми переключаємо, не забуваємо все ж таки тут о, так само контролювати. Далі, перспективи. Сказати, що у вас будуть такі якісь е, великі перспективи, ні. Бажання будуть, але ж, бачите, дев'ятнадцятий аркан, зазвичай це аркан Сонця, він перевернутий. Тут більше як скриті можливості. Одначе перспектива перспективою, але вона має бути відкрита. Тут можуть бути якісь сумнівні пропозиції. От є у вас налагоджений процес. Хтось неочікувано вам каже, а давай ми отут трішечки змінимо, воно ж на якість не вплине, але отут ми зможемо зекономити. І двійки дуже-дуже уважно. Якщо ви розумієте, що ця економія, вона є обумовленою, вона є необхідною, вона є, ну, скажімо так, законною і можливою, варто розглянути цей варіант. Якщо ж тут, як то кажуть, моменти, я більше схиляюсь до цього, тіньовий, то приймати рішення вам, але добре перед тим подумайте. На цьому я вам дякую за перегляд і йдемо до трієчок. Загальний фон. Фух, щось ви в мене всі в роботі будете. В коханні вас майже не намалюєш, ну трійки ви в коханні молодці, тут уже не, нікуди не дінусь. В грошах теж там щось не, зато в роботі. Ой, вибачте.
Трічки. Ваш же аркан, третій аркан маркетинг. Іншими словами, це аркан імператриці. Все стабільно, так, як і завжди. Ви рулитимете процесами, ви направлятимете людей, ви, можливо, підбиратимете людей, ви роздаватимете задачі людям, ну, якщо ви навчилися цьому, тому що це так само треба вміти. Я б сказала, що звичайний процес, який ви привикли контролювати, який ви привикли ініціювати і який, в якому ви привикли бути. Сказати, що буде щось таке, знаєте, вау, це стабільна карта, яка говорить одне і те саме. Кожен на своєму місці для реалізації стабільності. Так само і у вас. Карта сюрприза. Отут обережно. Отут обережно. Сімка мечів, це у нас сімка даних, знову яка підкреслює, що у вас, в вашому оточенні можуть бути не зовсім чесні люди. Тому, коли ми роздаємо комусь завдання, бажано одразу розуміти, хто ця людина і як вона може себе повести. Тому що тут у нас, бачите, якщо ми говоримо про саме звучання карти, то опрометчивое решение приводит к ошибкам. Быть скрытым, действовать в одиночку. Ну і воровство, предательство. Може бути в вашій компанії людина, яка не зовсім працює на вас. Ну, яка працює сама на себе або <laughs> взагалі на ваших конкурентів. Ну, це говоримо для більш таких глобальних аспектів. Тож, те, що ви будете роздавати там задачі, те, що ви будете керувати звичними процесами, це супер, це клас. Одначе будьте уважні, навколо вас не завжди гарні люди. І якщо ми говоримо про передачу даних, обов'язково перевіряємо, що це за контент, куди ви передаєте, хто там отримувач і що це за електронні адреси, бо буває всяко. Обережно, якщо є якісь месенджери по роботі, щоб їх не взламали. Така може бути ситуація. Ну і так само, якщо приходять незрозумілі якісь листи на електронку, тут більше йде на оцей аспект, тому що все ж таки дані у нас передаються в більшій мірі вже не в паперових варіантах, а в електронному. Не відкриваємо незнайомі листи, і якщо є програмісти або люди, які розуміються на цьому, перед тим просимо перевірити цей файл. На цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та спонсорам. Ну і як завжди, до нових відео. Пока!